Зранку одні бригади отримують адреси, де потрібно ліквідовувати наслідки нічних обстрілів, інші їдуть доробляти розпочате раніше. На об'єкт спочатку виїжджає фахівець, який оцінює масштаб роботи. Далі ремонтна бригада. За цією адресою працівники комунальної аварійно-рятувальної служби другий день перекривають дах. Снаряд, розказує місцева жителька Світлана Овчинникова, зруйнував квартиру на другому поверсі.
двадцать первого числа э, у нас обстреляли все полностью, вот разрушение, мы на первом этаже все стояли перепуганные, а потом мы вышли, дверь вся полностью выгну, выгнулась входная, мы еле-еле ее отбили, чтобы э, молотком, чтобы выйти.
Це вже інша адреса. Після обстрілу не лишилось жодного цілого вікна у квартирі вісімдесятидворічної Валентини.
На балконі там страшне, там ні одного стекла не осталось. Повністю, повністю. Даже куски рами, он, подивіться, отакі рами повиривало. І там страшне.
Валентина заявку до служби не подавала. Бригаду викликали сусіди. Вікна у цьому будинку пошкоджені майже на усіх поверхах. У Херсонській обласній комунальній аварійно-рятувальній службі сімдесят людей. Є спеціальна техніка, на якій працює ще близько тридцяти робітників. Кількість виїздів щодня різна, залежить від інтенсивності обстрілів, розказує начальник служби Максим Курчик.
Буває день такий більш-менш спокійний, там п'ять заявок, десять заявок. Буває великі прильоти, коли каби прилітали, було до двадцяти, тридцяти, сорока заявок, було і п'ятдесят.
Є виклики, не пов'язані з обстрілами, розповідає командир аварійно-рятувального взводу Валерій Платонов.
Поступив виклик на відкриття квартири. Чоловік похилого віку десь загубив їх. Зараз будемо по місту розбиратися, чи можемо допомогти. То, що допоможемо, це однозначно. Тут питань немає.
Власник квартири Володимир. Чоловік живе на п'ятому поверсі. Розповідає, на вулицю вийшов без ключів, які лишив у квартирі.
Пробовал открывать, ничего не получается. И потом подсказали позвонить это самое, в службу.
Рятувальники вирішують потрапити до оселі через вікно.
Ой, ой, дякую.
Ключі господарю віддає Олексій Реус. Розповідає, працювати у службі він почав після деокупації Херсона. Для отримання допуску до виконання роботи навчався півтора місяці.
Нравится, и помогать людям — это хорошо всегда.
Роботи у бригад обласної комунальної аварійно-рятувальної служби багато, адже місто цілодобово під обстрілами, говорить Максим Курчик. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.